Мене зараз військові закидають, от, ну, нехай закидають. Фух, вибачайте, пацани. Ви не мусите йти в армію. Це таке відкриття. Якщо ти знаєш, що ти мега корисний, що відлуння від тебе цивільного йде крутіше, ніж військового, твоє кей пі ай для держави, соціуму, твоєї сім'ї вище, ніж військове, можеш не йти. Але питання, чи вище воно? Наскільки ти себе оцінюєш е, красавчиком в цьому плані? Чи можеш ти порахувати свою цінність не для себе, як для людини, а як для держави?
Мгм.
Якщо ти дійсно мега крутий дядько, скоріше за всього, ти зможеш себе продати навіть в армії. Але мені не подобається це, що сто відсотків ти мусиш е, відслужити, не служив ні мужик і так далі. Це, ну, не, не ті наративи. Що робити, якщо ти все-таки прийшов, але ти боїшся? Що треба робити? Тобі треба, ну, дізнатися велику кількість інформації. Що таке армія? Що таке служба? Які в тебе є побажання? Не побажання, ким ти маєш служити, а який твоя, твій рід діяльності? Ну, візьмемо так, наприклад, ти бариста. А в армії трошки не, ну, не, не сильно багато є посад бариста. Але бариста – це людина устойчива, ну, яка може висидіти на одному місці, сконцентрована, робить якийсь там перелік е, діяльності. І ти прекрасно можеш бути на рації, на радарі, спостерігати за чимось, занотовувати і передавати інформацію. Тобто, грубо кажучи, любу цивільну спеціальність можна перевести на військову. І для цього тобі треба усвідомлювати, які скіли ти можеш бути. Але в будь-якому випадку, якщо ти зараз цивільний, і ти будеш займатися фізи-, ну, фізично розвивати, дивіться, це не означає ходити в качалку і бігати сорок два кілометри. Ну, якщо ти зможеш пройти десять кілометрів, ну, без, без е, цих посилень, без навантажень, просто пройти десять кілометрів, то круто, почни з одного кілометра і дійди до, до десяти. Е, друга штука. Подумай, що тебе оточують, ну, і які, який в тебе є ресурс, що тобі додає. Позбався токсичного середовища, от, і здобудь середовище, яке буде тебе підтримувати. Бо в Збройних силах при всій кількості булінгу, кепкування чи, я навіть не знаю, дискримінації, це, це середовище, де тебе підтримують більше всіх. Коли весь світ буде проти тебе, ну, саме твої пацани тобі скажуть, що ти красавчик. І тобі треба усвідомити, чи в тебе, ну, в цивільному житті ось так. І саме головне, тобі треба, ну, місійність свою поправити. Ну, в чому вообще? What's the point? Які, яка, яка твоя місія життя? Ну, бо дуже багато хто перекидає на, на сім'ю, там, я живу заради своїх дітей. Це трохи не сильно здорова психологічна позиція, але вона також, ну, має право на життя. Які проблеми? Але в цьому випадку тобі треба розуміти, чи знаходяться твої діти в безпеці. Навіть якщо ти встиг своїх дітей вивезти кудись в Польщу чи в Німеччину, це не означає, що їх там якась русня не знайде. Це означає, що треба буде воювати.
І дуже добра психологія, ну, особливо когнітивно-поведінкова терапія, вона пов'язана на е, звички, на якісь корисні звички. Тобто це якісь послідовність дій, які періодично повторюються. Подумай, що це може бути. Це може бути спорт, це може бути читання якихось книг, це здобування нових навичок. Тому якщо ти підеш на курси такмеду, навіть якщо ти не підеш на війну, в тебе в сухому залишку залишиться хороша фізична підготовка і як мінімум один скіл, який тобі знадобиться в житті. А це вже, вже дуже круто. І якщо ти дійсно думаєш, що так все погано, чувак, біля мільйона людей зараз в армії, і повір, ну, не треба їх обезцінити, що вони всі дебіли, а ти красавчик. От, там є своє середовище, свій вайб, своя крутість, свої відпочинки. Там складніше по побутових умовах. І, можливо, вбиральні не такі тепленькі, як твої. Але це все можна пережити тим, що ти виконуєш дуже круту місію. І ем, зараз військо – це те, де ти здобуваєш самоактуалізацію на найвищому щаблі, якщо брати систему ієрархію потреб Абрахама Маслоу. Там саме вище – це самоактуалізація.
Мгм.
І от зараз ти її можеш досягти тільки там. Бо, я, бо все інше на тебе буде давити на соціум. І там достатньо і естетики, і прекрасного, і взаємозв'язку. Знову ж таки, якщо тобі здається, що там тільки пацани якісь там оцахи, там, не знаю, селяни, е- трактористи, то повір, там всі. Там інтелігенція, науковці, журналісти, е- ті, хто відсиділи два, два терміни в тюрмі за кражу майна в колгоспі. От, там ті люди, які не визначились, там айтішники з красивими татуїровками і клубні пацани, які тобі поставлять рейв. Ну, немає такої категорії людей, яких би там не було. От, і ти там завжди знайдеш своїх.